Добрий день, я менеджер компанії Dez Tactic, відділ виконання зобов'язань. Розкажу вам сьогодні про обробку по блохам, як ми до неї готуємося, щоб вона пройшла ефективно і продуктивно. Оскільки обробляється вся підлога метр за метром і стіни на метр висоту, плінтуса також обробляються, то нам максимально треба підготувати цей простір. Всі якісь дрібні предмети треба позабирати з підлоги, максимально дитячі іграшки їх нам на рівень вище, взуття трошки вище підняти. Так само треба підготувати спальні місця. Позабирати, познімати білизну і кинути її в прання, і максимально, щоб коло спальних місць нічого не було. Чому? Тому що при обробці по блохах обробляється низ і бокові стінки спальних місць, як диванів, так і ліжок. Нам треба взуття або поскладати на полички в шафі, або підняти на рівень вище. При обробці по блохах, коли в нас на підлозі лежить якийсь килим, коврик, ще щось, ми його нічого з ним не робимо. Майстер його обробить спочатку зверху поверхнево, потім його скрутить і обробить підлогу під ним. Столи, стільці майстер собі посуне максимально, куди йому треба.